Так, малятка, ми з вами зупинилися на завданні чотириста шістдесят чотири. От його і довиконаємо. Ми розклали з вами число двісті тридцять на двісті і тридцять.
І три.
Так, розклали на двісті і тридцять. Для чого?
Дорівнює двісті вісімдесят.
Для чого ми розклали?
Щоб було легше.
Щоб, щоб, о, щоб було легко розв'язувати.
Так, щоб було легко додати. Спочатку додамо десятки. п'ятдесят і тридцять – це скільки буде?
вісімдесят.
вісімдесят.
Так, і у нас є ще дві сотні.
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят.
двісті вісімдесят, так?
Почекайте, будь ласка.
Так, так, дітки, приєднуйтеся.
Підождіть, будь ласка.
Ми тільки почали. Це те завдання, на якому ми зупинилися з вами, от ми його і продовжуємо.
Так, я вже пишу друге.
Я теж.
Ну, тоді коментуйте, Полінка і Тимурчику, як ми розкладаємо триста шістдесят.
Ага.
На триста шістдесят.
Е, триста шістдесят це триста і шістдесят.
Так, на сотні і десятки, на триста і шістдесят.
І десять. І, і шістдесят.
Так, і тепер ми бачимо з вами, що у нас є десятки, які потрібно додати. У нас є число сорок і число шістдесят. Додамо їх.
Анна Олексіївна, підождіть, будь ласка.
Так, так.
Я ще тільки напишу.
Так. Потім ми пишемо.
У нас є сорок і шістдесят. Ми їх додамо в першу чергу.
О, а, е, чи- шістдесят плюс сорок дорівнює сто.
Так.
А с- і сто плюс е, триста дорівнює чотириста.
Сто.
Так, і потім додамо ще
триста.
ці три сотні.
Анна Олексіївна, а може я потім буду коментувати?
Так, Алінко? Так, можна. Е, давайте подивимося. У нас шістдесят і сорок. Це ви правильно сказали скільки?
Дорівнює чотириста.
Ні, ні, шістдесят і сорок.
Сто.
сто, і тоді додаю триста, отримую.
чотириста. чотириста.
Я вже третій вираз пишу.
Абсолютно вірно. Так, будь ласка.
Это сто. Это сто.
Давайте одну хвилинку почекаємо, щоб всі діти дописали другий вираз, і тоді продовжимо.
Спасибо.
Це, будь ласка.
Можна я прокоментую?
Дітки, ще будуть вирази, ще будуть, не переймайтеся. Аліна, тобі слово.
Я, я буду коментувати.
Аліна, тобі слово.
шістсот тридцять плюс сімдесят, шістсот тридцять розкладаємо на шістдесят і тридцять, шістсот і тридцять.
Угу. Розкладаємо. Так. шістсот і тридцять, так.
Додаємо с- сімдесят плюс тридцять плюс шістсот.
Так.
сімдесят плюс тридцять буде сто. І сто плюс шість- шістсот буде сімсот.
Так. Так. Тобто ми додали десятки і тоді додаємо ті сотні, що в нас були.
Сотні.
Так. І маємо відповідь сімсот.
Підождіть, будь ласка.
Коли закінчите, підніміть, будь ласка, очі. Алінка бачу, Веронічка бачу, дякую, Полінка е, Казаренко, Полінка Лавриненко, бачу ваші очі, дякую. Міланка бачу. Так. То, Мурчику, дякую.
Я третій.
Хто дописав, може зробити поки пальчикову гімнастику.
Ага, хорошо.
Дивіться, нова вправа для розвитку, ем, як вона називається, психо, ем, нейрокорекційна вправа.
Не понял.
Відриваємо пальчики по черзі.
Вы что, мою придуманную
Це стара вправа.
Це легка вправа, легка.
вправу начали ставить?
А тепер переміщуємо пальчики, ніби вони обнімаються, а всі інші тримаються купи.
Вы что, мою
Тепер це ж робимо з безіменним пальчиком. Це ж саме робимо і з середнім пальчиком,
Анна Алексеевна, это какой урок?
придуманную вправу начали упор ставить?
і з вказівним.
Якщо б тривоги не було,
Діти, зайві, багато зайвих питань, малята.
Анна Алексеевна, а, ш-
Зосередьтеся, будь ласка, на моєму голосі.
Питаєш.
а, а какой это урок?
Математика.
було б читання.
Хіба, хіба ж не очевидно, що за урок зараз? Так, бачу, що
Було б читання.
Там сверху, там сверху видно, що зошит з математики.
всі діти очі. Малята, багато зайвих розмов. Бачу, що ви вже підняли очі, зробили пальчикову гімнастику, тому рухаємося до наступного завдання. Запишіть, будь ласка, завдання чотириста шістдесят шість. Тепер ми вже розкладати будемо усно. Усно. Полінка Казаренко, тобі слово.
двадцять плюс тридцять вісім.
двісті, двісті, двісті.
двісті розкладаємо на сто і сто.
Для чого?
Е, щоб... А, ні.
Ні.
Потрібно розкласти число триста вісімдесят. На які числа ми його розкладемо?
На триста и восемьдесят.
Ми роз...
На триста і вісімдесят. Так, що до чого будемо додавати?
Эм,
Сотні.
эм, две- э, двести плюс двести плюс восемьдесят.
Ганна Олексіївна, можно я следующий буду?
Так, тобто ти вважаєш, що зручніше додати сотні до, до десятків. Але ж навіщо ми тоді розкладали? Ми розкладали для того, що нам, щоб нам додавати розряди до розрядів, сотні до сотень, десятки до десятків. Зручніше додати двісті до трьохсот. Це скільки?
Ганна Буде пятьсот.
Чш, тиша.
п'ятсот. П'ятсот вісімдесят.
п'ятсот. Так, і тоді додаю.
А, а нижню подчерки робити як пятьсот восемьдесят.
п'ятсот.
Так, і тоді додаю ті десятки і отримаю п'ятсот вісімдесят.
Подожди.
Будь ласка, Кірюша, наступний коментуєш.
четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Кірюша, є зв'язочок? Чуєш мене? На жаль, немає зв'язочку. Мілана, давай триста плюс двісті дев'яносто.
Можно я, Ганна Олексіївна?
Е,
Перепишем это.
Так, триста плюс двісті дев'яносто.
триста надо,
Треба.
Чотири.
треба поділити на два.
Для чого?
Е,
Ні, триста не треба ділити на два. Нам треба двісті дев'яносто розкласти на десятки і
одиниці.
І, од... і одиниць.
сотні. Ну, які ж одиниці, якщо тут сотні?
Двісті і дев'яносто.
Десятків, десятків.
Так, будь ласка, вимкніть мікрофони. Вимкніть мікрофони.
Добре.
І говорить одна дитина. Будь ласка, Мілана, тобі слово. На які числа ми розкладаємо двісті дев'яносто?
двісті і дев'яносто.
Так, правильно. Тепер додаємо сотні до сотень.
триста плюс двісті
Угу.
буде п'ятсот.
Угу.
Плюс дев'яносто буде е, п'ятсот дев'яносто.
Так, тепер все правильно. Будь ласка, Вероніка, тобі слово.
двадцять плюс три, триста сорок
Угу.
триста розкладаємо на триста і сорок.
Угу.
І додаємо двадцять.
До чого? До трьохсот чи до сорока?
двадцять плюс сорок. До сорока.
Угу.
двадцять плюс сорок, шістдесят і, і триста, триста шістдесят.
Дякую. Так, не коментував ще Тимур. Алінка вже коментувала. Алінка коментувала, але дуже хоче ще. Будь ласка, Тимуре, тобі слово.
Е, е, тридцять е, плюс двісті сімдесят, а дві- е, двісті сімдесят розділяємо на двісті, розкладаємо на двісті і на сімдесят.
Угу. Розкладаємо. Угу. Угу.
Сі- А потім ми сімдесят плюс тридцять е, буде сто, і сто плюс двісті дорівнює е, триста.
Угу. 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 сімдесят і тридцять – це сто, і тоді ще двісті, відповідь
триста.
триста. Так, правильна відповідь. Дякую за відповіді. Малята, чи зрозуміли вам такий спосіб обчислень?
Так.
Так.
Так, сподіваюся, що далі ми з вами впораємося із наступною задачею. Чи залишити ще вирази? Вирази дописали?
Так.
Ні.
Зали.
Ні.
Так, так, так.
Ні.
Ні.
Так, хто дописав, робіть пальчикову гімнастику або гімнастику для очей.
Вот как раз у меня уже э, э,
І, Тимурчику, вимкни, будь ласка, мікрофончик. Дякую. Або гімнастику для очей. Важливо робити відпочинок, бо ми постійно працюємо за комп'ютером, з гаджетами, нам потрібно давати рукам і очам, головне, відпочинок.
Машинах був, коли тривога була.
Так. Так. І ми з вами рушаємо до завдання, точніше задачі чотириста шістдесят п'ять. Подивіться на неї. Вона у вас у підручнику на сторінці сто тринадцять. Ми з вами цю сторінку сьогодні відкривали, ось вона. Ця задача, щоб вам не дивитися постійно в монітор, подивіться у підручник. чотириста шістдесят п'ята задача. Склади і розв'яжи задачу за коротким записом і малюнком. Кому слово надавати, хто готовий вже задачу скласти? Будь ласка, Ігоре.
Я хочу. Блин.
Штани триста гривень, а, а ке,
А що, а що вони триста гривень?
е, штани стоять триста гривень.
Коштують. Коштують триста гривень, так.
Ко- Е, Куртка коштує невідомо. Невідомо, що на сорок гривень дорожче,
Ніж штани.
ні- е, ніж штани.
Так? Питання.
Скільки, е, скільки всього, ні, скільки,
Угу, угу.
скільки всього е, б- сто, стоїть, коштують куртка, е, куртка і штани?
Коштують, коштують разом. Так?
Раз.
Чи можу я одразу додати ж, е, вартість штанів і куртки і дізнатися, скільки вони всього разом коштують?
По коштує.
Так, так, так.
Можу? Так я ж не знаю, скільки кур- куртка коштує.
Ні. Ні, не можу.
Ні, ну.
Ні, не можемо, але ми можемо це дізнатися.
А, ні.
Ми не знаємо, скільки коштує куртка, але ми можемо це дізнатися. Діти, а що ви так активно пишете?
Ой.
Ми ще нічого не пишемо, тільки обговорюємо.
А я уже делаю задачу.
Угу. Краще б уважно послухав, Кірюша, бо потім помилок багато мені надсилаєш на перевірку.
Я теж.
Я тільки
Отже,
Не, я
задачу
куртка,
уже знаю, що робити.
написав.
куртка коштує на сорок гривень дорожче, ніж штани. Знаючи це, я можу знайти, скільки коштує куртка?
Так.
Ні.
Чому? Чому ні?
Так.
Можна.
Можу. Штани триста гривень, а куртка на сорок гривень дорожча. Дорожча – це більше чи менше?
Більше.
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 Більше. Отже, мені треба збільшити на сорок. Що я знайду цим?
сорок.
триста плюс
Так, що я цим знайду?
Е, Знайду триста сорок гривень.
Скільки стоїть куртка?
Так, я знайду, скільки коштує куртка.
коштує куртка.
Так, знайшла. А тоді, після того, як я знайшла ціну куртки, я можу знайти е, вартість штанів і куртки разом.
Так.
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 Якою дією?
Дода- Додавання.
Додавання.
Додаванням. Так, дивіться, ось це коротка умова, вона у нас у підручнику, тому ми її писати не
Додавання.
Не буду.
будемо. Не будемо. Ми її відкладаємо. Куди ж нам її відкласти, щоб вона була перед очима? У вас підручничок перед очима, так?
Так.
Так. Отже, у нас є дані триста гривень штани.
І, с- і на сорок гривень дорожче куртка.
Угу. Так, знайдіть, будь ласка, скільки коштує куртка, і напишіть мені у чат.
Я вже записав розв'язання.
Угу. Правильно, Веронічка, так, ти правильно знайшла ціну куртки.
Правильно, Тимурчику, це ціна куртки, так.
Так.
Дякую, Ігоре, правильна відповідь. Алінко, дякую. Ігорьок молодець, не забув гривні дописати. Правильно, Міланка, не забувайте тільки гривні дописувати. Міланка, правильно.
А можна я вже першу дію буду писати?
Так, записуйте першу дію, записуйте. Тож, штани коштують триста гривень, а куртка
Куртка.
На, с- на с- триста сорок гривень.
скільки? триста сорок гривень. Тепер я можу знайти разом куртку ціну і штанів?
Так.
Так, що буду до чого додавати?
триста плюс сорок.
Для чого?
А, я думала, що про першу дію.
триста плюс сорок – це ціна куртки. Веронічка вже відповідь мені написала правильно, так?
Этот, будемо триста сорок плюс триста додавати.
Так, ми знайшли ціну куртки, з'ясували, що вона коштує триста сорок гривень, а штани знаємо триста із короткої умови.
Так.
Можу знайти скільки разом?
Так.
Скільки, скільки, Полінка?
п'ятсот сорок.
Так. Запишіть другу дію і дайте відповідь. Скільки за всю покупку заплатили? Алінка молодець.
О, я знаю!
Пишіть, пишіть мені в чат. Веронічка теж правильно, Алінка правильно.
А мож... Так.
Так, Полінка.
А, мор... а можете, пожалуйста, повторить? Я просто была тогда в туалете.
Що саме? А.
Е, другу дію.
Ну, у нас є ціна штанів. Скільки штани коштують за умовою?
Е, триста гривень.
Анна Алексеевна, смотрите, как я написал.
Так, а куртку, Тимурчику, тихіше. А куртку ви знайшли у першій дії. Скільки куртка коштує?
триста сорок.
Так, як знайти разом? За обидві речі.
триста плюс триста сорок.
Так, за обидві речі.
А, дякую.
Будь ласка.
Відповідь.
Ханна Олексіївна, а можете допомогти з першою дією?
Угу. Так, скільки коштують штани?
Відповідь.
О, просто триста плюс триста сорок.
Ілюша, тихіше, спокійно.
Відповідь.
Ілюша, скільки коштують штани?
Коштує штани і куртка.
Ілюша, скільки?
Триста. Триста.
триста. А куртка на сорок гривень більше. Як знайти, скільки куртка коштує? Міланка, ні-ні-ні-ні-ні, Мілана, неправильно. Думай другу дію уважно. Думай.
Додати тридцять плюс, ой, триста плюс сорок.
триста плюс сорок. Що ти цим знайдеш?
Кош.
Скільки коштує куртка?
Так. І тепер дивись, я вже от в коротку умову поставила те, що ви знайшли. Міланка, дивись. Штани коштують триста, а куртка триста сорок.
Коштують.
Яка буде друга дія?
Коштують.
триста, триста сорок.
триста плюс тридцять сорок.
Так, щоб знайти дві речі разом, скільки коштують, нам треба додати ціну однієї, ціну іншої.
Коштують штані.
Так, малятка, ми з вами закінчили класну роботу, але у нас ще є час, тому я пропоную зробити ось як.
Я.
Ми з вами зараз зробимо фізхвилинку, а тоді одразу виконаємо домашнє завдання з математики. Ви згодні?
Так.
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 А можете повторити, у мене інтернет плохо.
Опа. Повторюю, ми зараз з вами зробимо фізхвилинку і одразу виконаємо домашнє з математики, тому що ми половину уроку з вами математики раніше виконали до тривоги, половину зараз доробили. І у нас лишився час. Пропоную одразу зробити самопідготовку. Ви не проти?
Підождіть, Ганна Олексіївна, я відповідь дописую.
Добре.
Так. Хто дописав відповідь, встаємо і робимо фізхвилинку. І я тоді бачитиму, якраз орієнтуватимусь, хто дописав по ваших фізхвилиночках. Якщо дописали, робіть фізхвилиночку. Так.
Я monkey.